Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні та завтра, 19 та 20 липня 2023 року. Насамперед зазначу, що період близько місяця часу буде достатньо складний, небезпечний і напружений через квадрат ретро Плутона до місячних вузлів, які днями змінили свої знаки. Тому рекомендую бути обережними, уважними, дотримуватися заходів безпеки. Зверніть увагу на стан здоров'я, тіла, особливо це стосується чоловіків. В даних два дні будуть сприятливими для проявлення себе як особистості, для святкувань, для активного відпочинку, для занять з дітьми, для публічних виступів, для захоплення чи відновлення лідерських позицій в колективі, а також для творчості, навчання та вирішення юридичних питань. В мінусі можливе інфантильне відношення до вирішення завдань, капризність, погорда, завищена самооцінка своїх можливостей, а також взяття непомірної на себе відповідальності. День насичений спілкуваннями, можливі несподівані зустрічі, хтось з близьких може зникнути з поля зору. 21 липня зупиняється Венера, тому жінки вже зараз можуть відчувати брак енергії. Ймовірними є зупинки всіх процесів, проблеми з жіночим здоров'ям, з горлом, а також з серцем. В ретро-період нам, жінкам, рекомендується доопрацювати, завершити процеси, особливо ті, які були відкладені в довгий ящик. У активних, прагматичних чоловіків буде дуже хорошою взаємодія з людьми творчими, старшими за віком чи статусом, з юристами, експертами чи духовними наставниками. У спілкуванні можливі конфлікти, якщо продавлювати свою точку зору, не рахуватися з поглядами інших, нехтувати ними, поводити себе як цар з своїми підданими. Тому лише дипломатія та мистецтво знаходити компроміси допоможуть вивести взаємодію на хороший, продуктивний, ефективний рівень. Ніч на 20 липня може видатися дуже тривожною і безсонною. Ранок під стать ночі. Буде складно оволодіти своїми емоціями, нервами. День дуже складний. Рятуватимуть зустрічі з рідними, близькими людьми, з жінками, а також занурення в творчі чи навчальні процеси. До вечора рівень енергії спаде на мінімум, проте вже після 21:00 ми ніби відчуємо ковток свіжого повітря або просто захочеться з кимось поговорити, обсудити події минулих днів. Рівень небезпеки дуже високий.
Пам'ятаймо, що цей прогноз є загальним. Для того, щоб він був більш точний саме для вас, запрошую вас на індивідуальні консультації та у мою систему Астросупровід. За подробицями звертайтеся в приватні повідомлення. Підписуйтеся на мій блог і інстаграм, посилання є в описі під відео. А переходьте в сторіс, там більше інформації про цей день. Ставте сердечко для енергообміну, діліться з друзями та пишіть в коментарях, як минають ваші дні. Заздалегідь вдячна за вашу підтримку. Дякую за увагу. Всім гарного, спокійного дня!